Зірки, які рано стали популярними. Аліна Гросу свою першу пісню записала у 3 роки. Наразі вона єдина у шоу-бізнесі, хто працює на професійній сцені з чотирьохрічного віку. У 1998 році Гросу перемогла на конкурсі «Міні Міс Україна», і тоді ж дівчинку помітила Ірина Білик. Вона стала підтримувати Аліну і подарувала їй кілька пісень. У 7 років вона з батьками переїхала з Чернівців до Києва і стала вже професійно працювати у шоу-бізнесі. Свою першу популярність Анна Трінчер отримала у 13 років, коли взяла участь у нацвідборі дитячого Євробачення 2014. Її мати мріяла, аби донька стала відомою, тому постійні кастинги та репетиції стали буденністю для малої Трінчер. Дівчина підкорила шоу «Голос країни», після чого отримала роль у серіалі «Школа». Тоді про 16-річну Трінчер дізналася вся країна. Професійна кар'єра Насті Каменських розпочалася з участі у Чорноморських іграх, коли їй було лише 17. Всеукраїнську популярність Каменських здобула, коли була у дуеті разом з Потапом. І постійні гастролі та репетиції були справжнім випробуванням для молодої артистки.